Друзі, потрібно захищати НАБУ і САП. Кричить Гончаренко. Захищати! Народ, вставай! Ви дивіться, що робить влада! Що робить влада? Кого захищати? Хто влада? Влада, згідно 5 статті Конституції, це народ. Нас захищати треба, Гончаренко. Нас треба захищати. Розумієте? А що таке НАБУ САП? Хто контролює його? Що ви нам розказуєте? Народ контролює. Вони що, для народу працюють? Вони хоч щось для народу зробили? Вони тут сидять, бо їх посадили сюди ще колись американці з англійцями впливати на владу, ще Порошенко. Ну, Порошенко так накрутив, що там всі слідчі і судді його. Зеленського там вина, знаєте в чому? Що він за весь цей час їх не поміняв. Ну, забувся, може, чи не зміг, я не знаю. Там з Портновим це зв'язано. Портнов мався це зробити, але щось вони не зробили. Питання в мене: кого захищати? НАБУ, САП? Це та структура, яких в світі практично не існує. Ви знаєте, НАБУ, САП – це структури, які мають контролювати владу. Ніде в світі, в цивілізованих країнах немає таких структур. Бо владу не має ніхто контролювати. Є державні структури, державні інституції, які виконують свої обов'язки. І в нормальних країнах боротьби з корупцією і корупціонерами немає. Чому? Тому що там корупція, вона контрольована. Контрольована структурами, які працюють зранку до ночі. Суди, всякі там ФБР, там, в них все це працює. Це в нас тільки структура над структурою, структура над структурою. Набудували. НАБУ, САП, набудували. Ви бачили, на яких автомобілях вони їздять, ці прокурори і судді? Ви бачили, як вони відпочивають? Ви бачили, як вони живуть? Це ж бандити в законі. Бандити в законі. Їм же все пофіг, закон їм дозволив їхати. Ну, я не возмущався проти них ніколи, тому що нас воно не стосується практично зовсім. У нас з вами ми прості люди. Вони нас щипати не будуть. Вони їм дали можливість щипати таких гусаків, знаєте, серйозних. Тому вони все життя цим займаються. Вляпалися вони з Чернишовим. <laughs> Вляпались з Чернишовим, вирішили надавити на Зеленського. Вирішили надавити, отримали, ну, подачу назад, ту ответку отримали. Да? На сьогоднішній день боротьба оця, так, за можливість впливу на владу Порошенко ж теж, він же ж при владі все життя там сидить коло них. От за це зараз іде боротьба. Хто буде тримати цих прокурорів в уздах? Хто буде ними керувати? А зарплату вони отримують з бюджету. Ви бачили, які зарплати вони отримують? Ви подивіться, що вони чудують, ці ребята. І сьогодні захищати, оказується, народ. Ми з вами маємо захищати НАБУ і САП. Да там кожен прокурор і кожен суддя в цих органах круче, ніж генеральний прокурор у нас новий. Я вам кажу, ну по бабкам круче набагато. <laughs> У них денег немерено, розумієте? Вони всі ці роки по-тихому там жали на владу. Вони ж для людей нічого не робили, вони ж не розслідували наші з вами справи. Так ж, вони ж те, що ми їм могли б подати, ну, щоб вони розслідували, вони цим займатися не будуть. Вони займалися такими гусаками, мама не горюй. Душили цих чувачків, потихеньку тягнули звідтіля гроші, ділили їх. І все було добре в них. А тут зацепили їх. Так будь-яку структуру вчепіть зараз, цих шабуніних, бляха, повилазить зараз. Ви не представляєте стільки, не уявляєте. Шабунін такий. Я вам скажу, я мовчав про нього постійно, ну, я ніколи не говорив про нього. Ніде ви не побачите, щоб я його зачіпав. Сиділо воно там на цих бабках американських, фіг з ним, щось вони там робили. Ну, ребята, війна йде, він служить. Де ти служиш? Що ти чудиш? І таких же ж по Україні море. Тому я радий, хай і цих качнуть. Оцих жирних, зажравшихся бандитів в законі. Вони узаконили цей бандитизм, оці НАБУ, САП, ці прокурори і судді, блін. Ну вони ж мільярдери всі. Вони з Росією спокійно торгували. Ну це не новина, як для нас, ви знаєте. Практично в кожній структурі це є. Їх як тряхнуть там, вони всі працюють з Росією. А ці особливо, бо в них особливий статус. Порошенко їм колись це надав, а зараз питається це використати. Тому, друзі, хай вони один одному повиїдають горлянки і подавляться тим, що вони крали. От і все. Нам нафіг воно треба. Я вам чесно кажу, не ведіться на цю, ну, це ваші справи. Але я вам кажу, от свою думку просто висловлюю. Все це розводняк. Подивитеся зараз. Подивитесь, чим це все закінчиться. Тому навіть американцям НАБУ, САП це їхнє. Навіть їм воно нафіг не треба. Вони розуміють, що там їхнього вже нічого немає. Там все управляється давно Порошенком. І сьогодні, ну, все це, друзі, я не буду, бо це, знаєте, я затягую це все, воно не цікаво. Будуть питання, задавайте, я з задоволенням дам відповіді. Всім миру, добра, до побачення.